Завершення війни має стати перемогою Трампа, а не Путіна, заявив Зеленський. Як бачите, про перемогу України уже не йдеться. Є С не має солдатів, щоб стати реальним стримуючим фактором для Російської Федерації, сказав президент Володимир Зеленський. Будь-які ефективні миротворчі сили, розгорнуті в Україні, повинні включати війська С Ш А. Навряд чи С Ш А пришлють сюди свої війська, але якщо у них буде чітка позиція щодо миротворчих військ в Україні, гадаю, європейські країни зуміють зібрати такий контингент. Присутність американських військових поблизу кордонів Росії, Росія трактувала б це як загрозу і, звісно, опиралася б, і склад такого контингенту важко було б з росіянами погодити. Хоча для початку переговорів і варто, мабуть, Україні вимагати такої присутності військової, принаймні в процесі переговорів це можна видати за поступку. Президент Володимир Зеленський заявив також, що Україна хоче знати ще до переговорів, які гарантії безпеки можуть надати союзники. Нарешті Трамп більш-менш чітко окреслив власну позицію щодо війни в Україні. Президент Америки дав спецпредставнику Келлогу сто днів для того, щоб встановити мир. Хоча дехто із експертів українських вважає, що Трамп насправді дав сто днів Путіну для того, щоб той зміг звільнити Курщину від Зе Се У. Інакше б було принизливо для російського диктатора починати переговори про мир, тоді як частина російських територій є окупована українськими військами. Так розмірковують ті, хто не дуже довіряє Трампу і на серйозі сприймає його начебто симпатії до Путіна. Але є й такі, котрі не дуже звертають увагу на те, що каже Трамп, а більше дивляться на те, що він робить. За першої його каденції, за підписом Трампа були накладені чисельні санкції на Росію, і жодного разу Трамп не намагався ці санкції послабити чи зменшити їхню кількість. Трамп заявив, що війна в Україні може завершитися легким або складним шляхом.
Але легкий шлях кращий. Настав час укласти угоду. Це слова, котрі адресовані, звернені до Владимира Путіна, оскільки від нього як агресора, як зачинателя війни залежить її завершення. Бо зараз Росія з Україною, вони наче в патовій ситуації. Хай там Росія має якісь невеликі успіхи, наступає вона на фронті, але загалом все показує на те, що перемогти вона не може. І ця війна протривала ось уже майже три роки і може тривати ще тридцять і з тим самим результатом. А якщо Захід вкладе в Україну більше коштів, то цей результат навіть може змінитися на користь України. Чимало російських політиків бачили з якихось причин у Трампі людину, яка, прийшовши до влади, якщо не стане в буквальному розумінні на їхній бік, то з розумінням поставиться до політики Росії. До речі, Трамп і озвучував таке, що він цілком розуміє Путіна і його інтереси. Мабуть, це й давало підстави російським політикам отак вважати, що Трамп свій. А от Трамп прийшов, сів у президентський фотель і заявив, звертаючись до Росії, врегулюйте ситуацію зараз і зупиніть цю безглузду війну, буде тільки гірше. І це вже виглядає як погроза, не попередження, а буквально погроза. Якщо ми не укладемо угоду, далі він розгортає, розшифровує цю погрозу. Якщо ми не укладемо угоду і найближчим часом у мене не буде іншого вибору, окрім як встановити високі рівні податків, тарифів і санкцій на все, що продається Росією, Сполученим Штатам і різним іншим країнам-учасницям. От така заява Трампа. Він зняв навіть себе вину за те, що пізніше він може зробити з Росією. Він каже, я вам даю вибір, скористайтеся цим вибором. І дав їм сто днів. Звісно, для України в цьому є також певні ризики. Якщо Росія не погодиться на умови Трампа і спробує ризикнути, то один із важелів тиску на Росію, окрім названих Трампом, буде фактор війни. Трамп, очевидно, надасть Україні більше зброї, збільшивши її потугу, і при цьому, очевидно, буде наполягати на тому, щоб мобілізаційний вік знизили до вісімнадцяти років. І в цьому випадку президент Зеленський, котрий проти цього, можливо, йому доведеться прийняти цю пропозицію під тиском заради завершення війни, виходячи з того, що після зниження мобілізаційного віку війна не буде тривати хто знає як довго, а закінчиться у якийсь короткий термін. В будь-якому випадку, якщо тиск з боку Америки буде і буде належно аргументованим, президент України, шукаючи собі виправдань чи не шукаючи, може піти на цей власний компроміс. У великій кількості країн до війська приймають у вісімнадцять років, і відповідно, якщо військо воює, то воюють і вісімнадцятилітні. Оскільки Росія, воюючи з Україною, наростила свій військовий потенціал і економіку поставила на військові рейки, чимало умів у Європі занепокоїлися. Голова зовнішньої політики Є С Кая Каллас заявляє, що європейські спецслужби попередили про можливий напад Росії на Є С у дві тисячі двадцять восьмому році. За її словами, Європі потрібно більше витрачатися на оборону. У дві тисячі двадцять третьому році країни-члени Є С в середньому витрачали на оборону один і дев'ять десятих відсотка від свого В В П, тоді як Росія дев'ять відсотків. Звісно, отакий розклад сил непокоїть Європу, а якоїсь єдиної позиції ні щодо війни в Україні, котру затіяла Росія, ні щодо власної безпеки у них немає. Вони можуть зараз допомагати Україні, щоб таким чином знекровлювати Росію і послабити її, або ж лишити все як є і самим готуватися до війни, оскільки якщо Росія, не дай Боже, переможе тут в Україні, то так в неї, очевидно, будуть амбіції і подальші. Вона спробує втілювати все те, що вони там озвучують. Міністр оборони Німеччини також припускає, що Росія у дві тисячі двадцять дев'ятому — дві тисячі тридцятому роках може напасти на країни НАТО. Він каже, що Збройні сили Російської Федерації істотно зростають. Росія розвиває промисловість, виробляє багато танків та літаків, а також збільшує особовий склад. Міністр зазначає, що до цього часу Альянс має забезпечити свою обороноздатність. Важливо, щоб європейські країни розуміли, що їхня обороноздатність залежить від результатів війни в Україні, що Україна є одним із чинником, від яких залежить їхня обороноздатність. А от на відміну від песимістичної Європи, в Україні є люди з позитивним мисленням і позитивно переможно налаштовані. Радник Офісу президента Подоляк переконаний, що Російська Федерація впаде упродовж вісьми місяців. За його словами, це станеться, якщо суттєво наростити удари по Росії і посилити міжнародний тиск. Тоді ми цей рік можемо бачити зовсім інакше, каже Подоляк. Як мовиться, його б слова та Богові у вуха. Насправді, в цьому нема нічого надзвичайно фантастичного. Росію може зруйнувати якась одна правильна для України подія у якомусь певному місці в Росії. Як оцей похід Пригожина на Москву. От якби він не відбувся, хто б знає, як пішло, і наскільки це було для Росії несподівано, і наскільки там ніхто, всі завмерли і чекали. Ну, вкладеться який-небудь наш мільярдер, купить, найме який-небудь російський полк чи цілу дивізію. Прямо там і пошле їх на Кремль. Росіяни самі зроблять нашу роботу. Їм треба дати тільки правильний напрямок і гарний мотив. Їм не вперше руйнувати основи своєї цієї дурнуватої імперії. І хай би це цього разу вже було назавше.